Слава Україні! Вітаю вас, любі шестикласники! Ми з вами продовжуємо вивчати генеративні органи квіткових рослин. І сьогодні пропоную провести дослідження будови та різноманітності плодів. Запишіть, будь ласка, мету роботи. Формувати уміння розрізняти і визначати біологічні об'єкти за основними морфологічними показниками. Обладнання та матеріали. Скальпель, різноманітні плоди. Хід роботи. Давайте спочатку вивчимо будову плодів яблуні та персика та порівняємо їх. Спочатку обережно розрізаємо навпіл плоди, знаходимо та описуємо зовнішній, середній і внутрішній шари оплодня. Оплодень яблука складається з трьох шарів. Зовнішній тонкий, шкірястий екзокарпій. Середній товстий, м'ясистий мезокарпій. І внутрішній тонкий ендокарпій. Він утворює плівчасті камери для насіння. Плід персика називається кістянка. Він соковитий, однонасінний. Зовнішній шар персика тонкий, середній шар оплодня соковитий, м'ясистий, а внутрішній здерев'янілий. Всередині розташовується насінина. Таким чином, між плодами яблуні та персика є риси схожості. Обидва плоди соковиті, а відрізняються вони кількістю насінин. У яблуках багато, у персика одна насінина, а також обидва плоди відрізняються будовою внутрішнього шару оплодня.
Тепер вивчимо будову плодів вістерії та кукурудзи. Плід вістерії називається біб. Він сухий, розкривний, має дві стулки, всередині яких розташовуються насінини. У кукурудзи плід зернівка. Він сухий, однонасінний, нерозкривний. Оплодень щільно зростається з насінною шкіркою, і тому такі плоди ми ще називаємо насінинами. Отже, відрізняються ці плоди за характером зростання насінної шкірки з оплоднем. Один із плодів розкривний і багатонасінний, а інший нерозкривний та однонасінний. Далі розглянемо запропоновані плоди і спробуємо їх поділити на дві групи за характером оплодня – соковиті та сухі. Розглянемо соковиті плоди і поділимо їх на дві групи – однонасінні та багатонасінні. Розглянемо сухі плоди і поділимо їх на однонасінні та багатонасінні. Запишемо висновки в кінці роботи. Будь ласка, дайте відповіді на такі запитання. Яку будову має плід? За якими ознаками розрізняють плоди? Я впевнена, ви гарно справилися з сьогоднішнім дослідженням. Бажаю вам міцних знань і гарних оцінок. Дякую за перегляд і до нових цікавих відеоуроків.